Продається затишна однокімнатна квартира вашої мрії, розташована у ЖК «Парковий квартал» за адресою Героїв Харкова, 118. Квартира розташована у 5-му поверсі 6-поверхового будинку. Загальна площа 35 метрів квадратних зі зручною організацією простору. В наявності гардеробна, яка забезпечує зручне зберігання речей. Санвузол суміжний із сучасною сантехнікою. Кухня 10 метрів квадратних, виконана у форматі студії, що додає відкритості та простору. В квартирі виконано євроремонт із використанням якісних матеріалів у сучасному стилі. Квартира повністю мебльована. Всі наявні на відео меблі та техніка залишаються, а саме холодильник, варильна панель, духова шафа, пральна машина, телевізор. В квартирі індивідуальне електричне опалення, що дозволяє контролювати витрати. Квартира розташована в будинку із закритою територією, що гарантує безпеку та спокій. На території наявні паркомісця та відеоспостереження. Квартира має дуже зручне розташування, поруч метро Захисників України, Спортивне, метробудівників, завод імені Малишева, парки, зелена зона для прогулянок, школа, дитячий садок, аптеки, лікарні та поліклініка, супермаркети, магазини, ТРЦ, ринки, зупинки громадського транспорту. Ця квартира в ЖК «Парковий квартал» ідеально поєднує комфорт, функціональність і сучасний стиль. Завдяки зручному розташуванню, індивідуальному опаленню, можливості швидкого заселення, вона стане чудовим вибором для тих, хто шукає готове житло із розвиненою інфраструктурою.